Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Here we go! Один з чотирьох pick, дев'яносто три, Mix Icon. Ніхрена собі, тільки два тижні тому ми отримали pick один з трьох, просто шалений, неймовірний, зі всіма актуальними іконами, де можна зловити R десять, R дев'ять, Паоло Мальдіні і всіх кращих ікон цієї гри. А вже цього тижня, в цю неділю, в нас один з чотирьох такий pick. І він ніби не став сильно дорожчий. чотирнадцять збірок, але там є вісімдесят п'ять, вісімдесят шість. Коротше, треба багато попотіти, щоб його зібрати, але наші шакали на твічі не для того зібралися, щоб піти без цього піку. Тому ми готові вітати пана Вестік, який зараз буде свій перший пік відкривати. Бажаємо йому успіхів. Давай, один з чотирьох. Якої схеми відкривати? Не знаю. Ти перший, як хочеш, так і відкривай. Дякую за follow. Не забувайте фоловитись і YouTube на канал, і приходьте до нас на Twitch. В нас дуже весело. Чотири. Чотири, прикиньте. Має бути щось гарне. Ангерар перша. Добре, в нас є ще три спроби. Дай, будь ласка, одразу мені гарну карту. Райт. Ні. Вейн Руні, боже, це стіна. Ну, будь ласка. Останній слот, який додали, четвертий. Дайте тут перемогу. Лоран Блан. Слухай, ну він коштує пачку чіпсів, але карта на захист гарна. Насправді, я не думаю, що ти задоволений. Але, ну типу, блін, я брав Блана. За нього можна бігати, він непоганий. Він не відбиває вартість піку. Скажіть мені, яка вона, ми будемо рахунок вести. Дякую величезне за контент. Фоуді. Я понял. <laughs> Ні, ну дякую. Та стрім. Я, я, чесно кажучи, вже сам охуєваю. Ну, типу, а можна я теж піду? Ой, Гаррінча, Зіко, Руні. Це, до речі, той хлопець, який не зміг відкрити через проблеми зі спільним доступом, але ми обов'язково додамо це в нарізку. Зіко непогана карта, тільки так, йому влазить, трикутник, ер один дріблінг, стати класні. Одна була шалена перемога, інша була грабела. Поки повний пасос ми не бачили. Поїхали. Джан Луїджі Буфон. Еусебіо. Але Team of the Year. Типу, це, напевно, більше грабела, ніж перемога. Хоча я не знаю ціну. Лоран Блан і Пушкаш. Слухайте, ну це прикольний пік, поки виглядає як. Я б писав грабелу, але не знаю ціну Еусебіо. Якщо дорожче сімсот тисяч, то ми йдемо до гори. Четвертий кумір. Дякую за follow. Привіт, як справи? Баджо.
Роберто Баджо перший. Вейн Руні другий. Еусебіо Team of the Year. Back-to-back третій і Абілі четверта. Еусебіо і ще одна грабела. Але ви мені не відписали. Ви погоджуєтесь, що це грабела? Я хочу побачити сьогодні ті карти, які ми не бачили минулі стріми. Р десять, Патріка Віра, можливо, їх не так багато. Зіко, непогано. Зіко Dream Chaser. Гарний цап і тікі-така влізає. Сір Бобі Чарлтон вже таке. І Ян Райт. Ну тут очевидний вибір, це Зіко. І якщо в основу залітає, придивись до тікі-таки. Ще один... Е- Пу-пу-пу. Він знову буде в третьому піці. Це зламані теж? Самуель Етоо, Абелі. І Лоран Блан. Четвертий чи третій Лоран Блан. Етоо найдорожча карта в цьому піці, але питання, наскільки він грабельний. Чесно кажучи, якщо з захистом не все ідеально, то я б Блана дивився. Але ми ж рахуємо ціну Етоо як найдорожчу карту і... Етоо... Поки що, поки що жодної габели. А ми грабелу рахуємо кожного разу індивідуально. Давай, друже, успіхів в твоїй іконі. Ліліан Тюрам. Питання, чи в нього є він. Чи він в нього пофарбований, наприклад. Можливо, новим плейстайлом. Можливо, ще якось. Якщо ні, то це точна перемога для нього особисто. Він думає, напевно, Тюрам є в складі, бо бере Буфона. Але технічно це перемога, бо карта коштує дорого. Ну що, поїхали. Давай, ще одна спроба. Роберто Баджо. Сір Бобі Чарлтон. Нуль золотих плейстайлів. А Пушкаш. чотири чотири зірочки. І Чаві Ернандес. Слухайте, напевно, я б запро... Я не знаю, куди це рахувати, типу. Ну, Хаві це вже навряд навіть грабела. Бітіс, я дивився, Бітіс Фіорентіна. Ну, вони гарно грали. В нас чергові ікони і перший Ван дер Сар, Dream Chaser, один з найкращих воротарів в грі, Чаві Ернандес, Джанлука Дзамброта і Абелін. Тут однозначний вибір Ван дер Сар. Я думаю, що Ван дер Сар це буде перемога. Давай тисяча вісімсот. Кого він тут зловив? А як мені поглянути? Переглянути грубо. <laughs> Ну, я поняв. Я, до речі, був максимально окей. Пане Володимире, його ікона дев'яносто три плюс. Чаві Ернандес з першого піку. Рікі Кака Dream Chaser з другого піку. Зіко з третього. І Еусебіо, ніхрена собі пік. Чому я так радію? Не тому, що це одна з найкращих ікон, хоча це теж так. Він за Мілан вболіває, Рікі Кака. Нічого, камбекхем, не треба. Не треба. Чи ти злетів теж? Чаві Ернандес, перший Dream Chaser. Хав'єр Занетті. А я, до речі, Кака, по-моєму, не порахував перемогу. Я прошу пардону.
Стіві Джі, о, це поки претендент на один з найгірших піків. Так, тут є Чаві, але цього замало. Джей-Зі. Джей-Зі! Один з кращих правих вінгерів, на нього ще і лізуть додаткові плейстайли, тому я тебе вітаю. Давай, успіхів. Зараз з першого піку ер дев'ять, да? Я такий, я поняв. <laughs> Я, я поняв. Ні, ну сидіти мені не дуже та і хотілося, в принципі, протягом цього стріма, що я можу сказати? Я людина молода, енергійна. Хоп, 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 хоп. Я поняв, ще, ще й Андрій. Ха, Тоті, доброго здоров'я. І тепер кумір. Один з чотирьох дев'яносто три плюс. Бажаємо тобі успіхів. Можливо, когось до Педрі зловимо із кумірів. Дзамбротта перший. Сол Кембл другий. Поки так собі, бо багато хто вже роздав ці четверті золоті плейстайли. Френк Рібері, Grassroots Greats. Фігня. Поки без Бенгера. Хіба Грабела. І Принц full фігня. Куди я рахую цей пік, чат? Він бере Принц. Як на мене, це Габела. Задумався. Ян Райт. Я кажу, не перетруси. Фоуді. Дзанетті, о ні! І Ван дер Сар рятує цей пік. Я вже думав, це буде просто габела з габел. Люди дозбирали. Давай, ми відкрили поки тринадцять, це чотирнадцятий. Рауль Гонсалес Бланко, як мінімум Грабела. Тьєррі Анрі, Team of the Year, блін, але не новий, як би я хотів собі нового. І Джанлуїджі Буфон, він інста-пік Анрі. А, він ще дорожче, поняв. Так, друзі, черговий пік. Джан Лука Дзамброта. Гаринча дев'яносто четвертий, але він же нічого майже не коштує. Сол Кембл дев'яносто третій і теж не туди. І Ван дер Сар за Ван дер Саром back to back. Куди я пишу Ван дер Сара? Чат. А, відкрив демонстрацію. Добре, зараз прийдемо. Дякую за follow, Максвелл. Поїхали. Успіхів пану Гарбушка. Він трикутником відкриває, нічого собі. Бачить Блана, Баджо, Принц і Анджерер. Ну такий собі трикутник в тебе вийшов, бро. Зараз Кембели будуть там. По-по-по. Дзанетті. Еусебіо, Team of the Year і Ангерер. На жаль, це не ЦЗ. На жаль, це Тоті Еусебіо. Пане Вольт, ми нарешті в тебе. Давай, успіхів тобі в твоїй іконі. Сікаріо, що ти дограв Велку?
Анджерер. Тьєррі Анрі, Team of the Year. Сір Кенні Далгліш, дайте мені його, блін, п'ять п'ять. І Семюель Ето'о, в тебе пік нападник F C. З п'яти червоних піків завел найкращий дроп Вальверде. Ой, слухай, пару таких бачили сьогодні, друже. Чаві Ернандес. Пушкаш. Початок такий собі. Рауль Гонсалес Бланко. Це вже краще і Еусебіо Team of the Year. Слухайте, те, що я бачу зараз, окрім додаткового слоту, який ми маємо, вони точно мільйон відсотків покращили дроп. Бажаю тобі успіхів з твоєю іконою. Агілі, Абілі. Блін, вона так мало сьогодні падала, що я навіть забув, що вона тут є. І Дзанетті. Ой, перші два дуже погано. Сір Бобі Чарльтон краще, але вже не на поточному етапі гри. Оу. Пане Лукім і його ікона. Френк Рібері. Сміт. То що, мені сідати знов, чи що, я не розумію? Це, до речі, Космін перший ти був, кому не засипало. О, Зіко, ні, я залишаюся стояти. Ти був перший, кому не насипало, поки я стояв. І Чаві Ернандес. Зіко це не tier один, але, слухайте, це і не супер погано. Як тебе справи? Сипе людям знатно, да. Сипе, сипало людям знатно. Допоки пане Роман, я не побачив, що він відкриває з веб-додатку, але от йому не насипало взагалі. Слухай, ну це прикольно, типа звати Роналду, а прізвище Вієра. І він хоче або Роналду, або Вієра. Стіві Джі. Еусебіо! Еусебіо! Immortals, нічого собі! Абілі, ну це, звісно, не Роналдо. Але Еусебіо, вау! Слухайте, ну цього разу ці піки просто казиря. Еусебіо. Друзі, поїхали. Наступна спроба. Ой, трошки підвисання. Гаринча в нас перший. Маста Пуркінг. Це дебют, напевно. Бразильський бездар, Лоран Блан і Руні. Я б Блана брав з цього піку, бо в нього дев'яносто шостий деф і дев'яносто третя фізика, це на рівні з тоцами. Він буде бігти повільніше, але в нього є скрипти на захист. І якщо ним вміло руками грати, то це непогана карта. Був, але дуже давно. Вітаємо тоді з поверненням. Так, тут через веба буде, і тут ми одразу побачимо все. Зіко і Дзамброта. Ну, Зіко найкращий вибір. Якщо ще тільки таку не використав, то і ЦАПа немає. Гарячий пиріжечок в веб-додатку. Давай. Ангерер, Дзамброта. О, ні, там лише в останньому слоті щось може бути. Ангерер, Дзамброта і Сміт. Яка стіна! Ой, Стіві Джі! Ух ти, блін!
Оу, ні. Давай, Мірон. <laughs> Слухай, шакали всі, пішов і купив Роналду Віра. Мені дуже цікаво, що з цього вийде, поки Пушкаш. А там в Тоті взагалі вже, да, жодної прям перемоги. Ну такої, щоб шаленої. Джан Франко Дзола. Виглядає погано. Еусебіо краще. Але це не той Еусебіо. І Сміт. Поняв? Ти зробив плагіат з Роналдо Віра і отримав те саме, але версію нижче. Тоті Пеле — це вже не tier один карта, і я не жартую. Пане надприродне, Хав'єр Занетті, Рівалдо Dream Chaser, але він в нього є. Блін, і Тюрам Dream Chaser, нічого собі, дуже рідкісні карти. І Сір Кенні Далгліш, який в нього є, боже, що це за парад дублікатів? Як це можливо? Це такі рідкісні карти, де ти їх міг зловити? Але пік шалений. Ян Райт, бразильський бездар. Сміт. І останній Джей-Зі. Джей-Зі рятує цей пак, я думаю, однозначно його треба пікати. По ціні він грабела, але, ну слухайте, гарна карта. А, він вийшов і йому зіграні не зарахувало. А, а, вийшов з одного матчу, блін. Друзі, черговий дев'яносто три плюс. Фоуді, Сір, Бобі, Чарльтон, Еусебіо, Team of the Year, але не Immortals і Сміт. Буде ще одна грабела. Поки боротьба між грабелами та перемогами. Черговий дев'яносто три плюс Icon Pick, давай. Сміт, Тьєррі Анрі, Team of the Year. Блін, я хочу побачити Immortalса. Ми не бачили лише його, навіть ар дев'ять ми вже бачили з цього, з... Хочу ще паки відкрити в магазині, скажеш, який. Бабадук, це ти зараз? Давай, пік куміра. Джан Лука Дзамброта, Самуель Етоо. дев'яносто четвертий. Добре, давай, потім прийдеш в магазин, підкажу тобі, що відкрити Стіві Джі і Фоуді. Я в Грабелу рахую Етоо. Він не може вже коштувати дорожче семисот ка, да? Так, пане Дніпро. А він же пікнув, прикиньте. Він же пікнув, бо хотів іти. Блін, але я встиг до тебе прийти, але прийшов вже на кінцівку. Але хоча б без гравців цього, без гравців Інтера, да? Дзола ж не грав за Інтер. А я Ді Марію лутаю, ще не грав, блях. О, Франц Бекенбауер з першого слота. Блін, оця ікона реально мені подобається. Тут прям набагато краще пул. Франц Бекенбауер. Він же коштує дорожче семисот тисяч монет.
Девід Бекхем, Камбекхем, це мав бути ти. Людині впав Девід Бекхем вперше за сьогодні, коли ми мали йти до тебе. Жесть. Добре, Луна Сенпай. Перші дві карти, і це Бекенбауер з Бекхемом, і Сол Кембл, Ultimate Birthday. Ну це вже трошки гірше. Рівно один мільйон. Добре. Радий за людей, але не щиро. І Вейн Руні. Дві легенди Манчестера, Мюнхенська Баварія і Арсенал Лондон. Він, він знайшов типа з прізвищем Братан. Бекенбауер back to back. Іди ж сюди. Ось і твій Бекенбауер, братан. Іди сюди, куди ти дзвониш? І Зіко другий. О, вау, вже гарний pick. Кафу, бразильський бездар праворуч. Хто там ще? І Рібері. Слухай, ну тут Франц Бекенбауер, напевно, вибір. Ще одна карта, один мільйон плюс. Він трикутником Матеус, Пушкаш, Чаві і Кафу. Insta-pick Матеуса. Я думаю, це Грабела. За Матеуса точно можна грати. Давай, кумір, наступний дев'яносто три плюс. Успіхів. Зіко перший слот. Ян Райт. Це вже гірше набагато. Ян Райта ми взагалі тут не хотіли бачити. Сір Кенні Далгліш. Дайте мені цю карту, будь ласка, і Дзамброта. Я не знаю, яка ціна, до речі, Сіра Кенні. Можливо, нижче сімсот к вже. І то це буде як pick Грабела, бо два їх. Далгліша на Бейла міняю. Інста. Сол Кембл в першому. Зіко, ля, таймінги на Зіко, дуже багато Зіко сьогодні. І це приємно, бо навіть якщо ви не отримаєте супер топа, то ви отримаєте таку карту, як Зіка, за якого точно можна грати, або Джан Франко Дзола, за якого можна грати. Бо ці карти можуть е, точно змагатися з фодерними тоцами. Кого з них брати? Одиниці взагалі разів. Як я сказав, якось дурниково, да? Сміт друга. Рібері, о, поки це виглядає як full стіна. Хіба останній пікс врятується? Четвертий. Не, даж, не дарма ж їх чотири, давай. Закарпаття еф ем. Отримує Чаві Ернандеса. Ні, ну це погано, він бере лише fodder, і я його розумію. Бразильський бездар. Замброта, поки це виглядає дуже погано. Франц Бекенбауер, якісь таймінги, слухайте. Ми його не бачили взагалі, а тепер три за якісь там десять-п'ятнадцять хвилин. На жаль, я б з радістю.
Пане Гармідер, є Блан в нас в першому піці. Є Сміт в другому, є Рауль Гонсалес Бланко і є Бобі Чарльтон, який в нього є дублікат Чарльтона. Так, Френц Бекенбауер, слухайте, четвертий. Четвертий за двадцять хвилин. Якісь таймінги на Бекенбауера. Де вболівальники Мюнхенської Баварії? І Рауль. Рауля теж дуже багато сьогодні. Але так, щоб Кайзера Франца. Він же його інста пікає. А що ти думаєш? Та ні, ну тут Бекенбауер. Або Раулі четвертий золотий playstyle. Але ну я не знаю. Пане Екскомунікейдо, до речі, з перших е, стрімів приходиш на SharePlay. Пам'ятаю твій, е, твою аватарку на P S N. Бразильський Безер і Райт. Перші два. Стіві Джі третій, і це виглядає як дуже погано поки. Але можливо останній. Дайте Бекенбауера п'ятий раз поспіль, я не відмовлюсь. Ой, блін, це дуже поганий pick. Ой. Окей. Давай, поїхали. Один з чотирьох. Ну після такого перформансу має бути хтось. О, початок гарний. Принц. О, Тьєррі Анрі Мортал, шо? Шо? Чат, скупляйте всіх тих типов! Тьєррі Анрі Immortals! І Вандерсар! Це мав бути я! Та що це за день? Та скільки тебе можна банити? Путияс і Тьєррі Анрі за один день зловити! Ми бажаємо тобі успіхів в твоєму піку. Я не буду це коментувати якось. Але Тьєррі Анрі back-to-back, але звичайний Team of the Year. Та ні, тут не такий pick буде. Самуель Етоо, Тьєррі Анрі. Пушкаш. Знов накрутили таймінги, слухайте. І Дзамброта. А я порахував Шотіка Анрі в перемогу, до речі, чи ні? Давайте ще сюди Р дев'ять там або Мальдіні. Лоран Блан, непогано. Чіпанутись просто. Жесть. Пушкаш, Блан, Сір Кенні Далгліш і Джерард. Вау. Кенні Далгліш і Стіві Джі в одному піці. Ну це буде грабела. Три грабели. Давай, гром. Шановний пане Кукулюс. Пане Аяк зараз буде плакати, бо бачить чергового Вандерсара. Бразильського Безеря, Ангерер і Принц. Ну тут Вандерсар перекриває все.
Рауль Гонсалес Бланко. Сол Кембл. Тьєррі Анрі, Team of the Year. Багато Тьєррі Анрі. Блін, я б хотів би собі хоча б такого Анрі зловити, побігати. Ну реально. Але він, можливо, пікне і Рауля. В нього еволюційний просто Анрі. Пане Хімік і його ікона. Є Блан, але і в нього є Блан. І є Джерард. І є Рауль. І є Рівалдо Dream Chaser, якого в нього не було. Скажіть мені ціну Рівалдо Dream Chaser. Ян Райт, бразильський бездар. Сміт. І останній Джей-Зі. Джей-Зі рятує. Так. Лоран Блан. Непоганий початок. Це вже не той випадок, коли всі чотири карти будуть full мусором, але ми хочемо краще. Руні він в нього є. Фігня. А ще ж мій пік, до речі. Ви не забувайте, що є мій пік. Рауль Гонсалес Бланко. І хто там буде наприкінці? Сір Кенні Далгліш, який в нього і є. А ти мені його тільки що показував. Це буде Грабела, двадцять третя. Він не міг, на жаль, кинути share і зробив запис. Роналду купив братана. Бляха, і Сталіна купив тип. О, Р дев'ять і Андрій Бекено. Ні, це що за пік? Ля, його попаяло. Він одразу два скріни робив, щоб раптом щось там не натупити. Ніхіра собі там пік. Ого, Р дев'ять Бекенбауер Андрій. Тут не вистачало лише Андрій Борталс. Що? З першого, бо в першому мені впав Гарет Бейл минулого разу. Вандерсар! Аякс, вибач. А я тільки казав, я не знав, як я відреагую, якщо впаде Вандерсар. Ча, перемога вже перемогла. Але в мене є ще три. Але бляха, Вандерсар це Манчестер. Дайте Сіра Кенні. Будь ласка, я віддам тобі Аякс. Ангерер, два воротаря. Ще одна. Рівалдо Dream Chaser. Блін, але в мене там така атака. І Самуель Етоо. Блін, ну пік гарний, але для мене без бенгерів. Ну, напевно, Вандерсар. Ну куди мені цього Рівалдо? Твій перформанс вразив Найтбата. Ти виграв сапку. О, ми це не рахуємо. Ми це не рахуємо. Обіту Канобі. <laughs> Ми це не рахуємо. Працює П Ш, ні, міксер. Працює тільки отак. Дай Возі рейд, дайте мені нікнейм Возі. Давайте Возі дамо рейд. Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Шалені ікони, шалені, найкращі. Черговий раз у F C двадцять п'ять. Напишіть, кого ви зловили з цих піків. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Не забувайте підписатися на канал. Бережіть себе, все буде Україна. Я вже заговорюсь. Па-па.